Коли підходить мама і каже, будь ласка, не зупиняйтесь. Ти дивишся на цю маму, ну як можна зупинитися?
Волонтерський рух на Корюківщині, він один із найпотужніших сьогодні в області.
Робота волонтерів Корюківського району справді де в чому унікальна. При низькій щільності населення тут збирають великі донати на ЗСУ. От приклад лише однієї громадської спільноти району «Менщина Хелп АТО».
З 24 лютого вже майже 7 мільйонів було через нашу спільноту пройшло коштів на будь-які потреби.
Тут самі вдосконалюють, наприклад, технології плетіння маскувальних сіток, розповідає представниця Холминської громади.
У нас своя методика плетіння, ми консультуємося з військовими, заказують у нас такі різні бригади, розвідка.
Корюківські волонтери також шиють покращене спорядження, наприклад, сумки для певного обладнання.
Ми можемо навіть надавати, скажімо так, і вже інструкції, і консультації навіть з деяких питань.
Ще консультації.
Зрештою, постійно доставляють необхідні речі бійцям на передову.
Одним треба тепловізори, одним треба генератори, іншим треба інструменти, форма. Получається, що ми за одну поїздку буквально 16-17 точок охвачуємо від Харківської області до Запорізької. Проїжджаємо одним махом, настроє, спим по черзі.
Ядро волонтерського руху в районі складають ті, хто брав у цьому участь із 2014 року.
Я в волонтерстві 10 років. Син мій добровольцем 19 березня 2014 року пішов в військкомат.
Але особливо потужно до допомоги війську люди долучилися під час повномасштабного вторгнення.
На другий день танки їхали, а ми вже у підвалі школи плели сітки. І проявилось, люди йшли всі, тільки казали, давайте, кажіть, що робити, і ми будемо робити.
Отже, на брифінгу волонтери відзвітували про роботу в усіх 5 громадах району – Корюківській, Менській, Холминській, Сосницькій, Сновській.
В кожній громаді є такі осередки, де добровольці, люди, волонтери взяли на себе таку, скажімо так, роль, місію для того, щоб допомагати нашим воїнам.
На брифінгу розповіли про всі волонтерські об'єднання району. У них працюють сотні людей, а посильну допомогу надають усі прошарки населення громади, починаючи від крупних пожертв із боку підприємців.
От у нас, наприклад, нема жодної такого фермера або більш-менш великої такої організації або підприємства, які нам би хоч раз відмовили.
І до працівників соціальної сфери та органів влади у кожній з громад.
Сосницька громада тільки за цей рік вони назбирали коштів і придбали різного обладнання, наприклад, освіта на 343 тисячі, культура іще майже на 300 тисяч, селищна рада Також ще на 241 тисячу вони там придбали нещодавно автомобіль.
Допомогу надають і зовсім незаможні люди, яким і самим доводиться скрутно, і це особливо вражає, кажуть волонтери.
Є такі люди, пенсіонери, які сьогодні отримали пенсію, а завтра вже приносить ті 100-200 гривень, 2,5 тисячі пенсія, і воно вже несе 200 гривень. Але ще є такі у нас донати, просять ніколи не називати імена, це родини загиблих. Коли підходить мама і каже: будь ласка, не зупиняйтесь. Ти дивишся на цю маму, ну як можна зупинитися? Як вона віддала саме цінне дитя, ну, свою дитину, і вона приносить кошти, ну як можна зупинитися? І оце надихає, працюємо.
Мені тепер здається, що ми можемо все, да, буквально все.
Ці яка.